В першу чергу хотілося б сказати, що ми бачимо яскравий сценарій, що тепер вже неважливо, де буде голосування, чи на Банковій, чи на Межигір'ї, чи десь на Конча-Заспі, або десь за кордоном депутати позбирають підписи, і наступним буде кроком це вступ в Митний союз. Дійсно, що ця влада перейшла всі межі, вона будує тоталітарну систему, вона говорить про те, що цей режим є слабкий і боїться власне українського народу. Тому вся ця законодавча база, яку вони тих 10 законів ухвалили з порушенням всіх норм Конституції, всіх прав, перетворивши парламент на цирк, показує, що вони бояться українців, а в першу чергу всі ці закони розраховані були проти Майдану. Адже таким чином показав, що Майдан є ефективний спосіб тиску і впливу на владу. Влада не хоче рахуватися з опозицією, але вона змушена буде рахуватися з власним народом. І те, що українці зараз є небайдужі, виходять і вже майже 2 місяці відстоюють свої права, честь і гідність на жити в незалежній, вільній, демократичній державі, і що, звісно, ми ніколи не перетворимо Україну ні на Росію, ні на Білорусію. Цей сценарій не пройде, бо хтось, може, погано читав історію України і знає, на що здатні українці. Пам'ятаємо героїчну боротьбу козаків, гайдамаків, січового стрілецтва, УПА і так далі. Тобто ми можемо говорити, що в нас є приклад, що обрати, і українців не зламати. І ця боротьба, повірте, буде рішуча, і ми готові відстоювати інтереси свого народу і захищати законність, все ж таки права мати честь і гідність відстояти в своїй державі.
И дивизии «Нахтигаль». Так далее.
В принципі, коли ми почали аналізувати ці законопроекти, бо їх ніхто не читав, ні з опозиції, ні в партії регіонів, про це ніхто не знав, ви ж бачили, яким чином це все було проголосовано. Сценарій було в них декілька. Дійсно жахнулися тепер все. І засоби масової інформації цензура вводиться, і пікети заборонені, практично мирне пікетування, тобто змушують українців тоді вже, значить, не на мирні речі. Але це свідомі кроки. І ми розуміємо, тут представники партії регіонів говорили, що хтось розколює.
Да я вижу.
Насправді, от вони якраз і роблять для того, щоб розколювати українську державу.
А ты веришь, что это правда? А Левочкин?
І сьогодні ми бачимо, дійсно, у нас є роз'єднання, але українці роз'єднані на дві сторони.
А кто ему сказал?
З одної сторони український народ, з другої сторони бандитська влада, яка його знущається над ними. Вони розказували, яке це благо буде прийняти бюджет. Почекайте, побачимо. Буквально декілька місяців українці відчують все це покращення вже сьогодні. І чергове, так би мовити, підняття пенсії, якого не буде, ні заробітних плат, і збільшення інфляції, і збільшення державного боргу вже до 580 мільярдів, а якщо врахувати цю позичку Путіна, це майже 700 мільярдів гривень.
Поговорим после этого.
І це говорить, що дійсно ми прийшли до державного колапсу. І це веде і відповідає за це буде влада. Але ми сьогодні закликаємо українців далі виходити, ми будемо боротися, ми будемо стояти, Майдан буде і жити, тому що Майдан – це є серце України, поки б'ється серце, буде Україна.
Михайло, чи справді ваші колеги прийшли в бронежилетах і ви намагалися зірвати голосування?
Я хотів би сказати наступне. Спершу, дійсно, це є велика брехня, те, що в них були голоси щодо голосувань Тих законопроектів, яких ніхто не бачив. І партія регіонів, і депутати самі це признавалися в сесійній залі нам.
Ніхто не бачив, я смотрела, я видела.
І ви не знаєте, за які саме.
А назвіть фамілію хоч одну.
А кто никто?
Треба, я вам назву. Навіть той самий
Назвіть.
Кто
Новінський біля нас
Ну,
никто?
стояв, ваш депутат не розумів, що це відбувається і за що це голосують.
Табалов, наприклад, визнав, що він не знав.
Я хочу доповнити наступне. Коли перший раз вони проголосували за бюджет, так вони мали голоси. Але коли йшло питання вже за формування порядку денного і включення цих інших законопроектів в порядок, вони голосів не було. Спершу була спроба 225, потім 224, і вони це на
Це після того, як ви заважали,
Вы же в это время
сайті зайдете, не
перешкоджали
крали
перебивайте, я вас не
голосувати.
карточки.
перебивав.
Вы в это
Я вас не перебивав.
Перебивали.
время крали
25
Ви
карточки.
карточок.
перебивали,
Зайдете на сайт
Вы крали
я вас зупиняв.
Верховної Ради,
карточки.
25 штук.
Вы их просто выхватывали
перепрошую. Зайдіть на сайт
25 штук.
из наших гнезд и все.
Верховної Ради, там чітко ці є
25 штук.
Поэтому, естественно, пошли.
Ви перешкоджали голосувати.
докази, що голосів не вистачило, і тому включився сценарій голосування руками. Сценарій було правильно декілька, на Банковій, на сцені, в коридорі голосувати, будь-де.
Це неправда.
Ми вже бачили, як 4 квітня минулого року вони побігли на Банкову, тобто в них варіантів було безліч. І вони показали, що вони вже знищили парламентаризм в Україні, обтерли в Конституцію ноги.
Дякую. Дякую. Пане, дві сенсаційні новини я повідомлю. Будь ласка, відео.
Ми плануємо наразі в неділю провести великий мітинг. Це вже буде черговий дев'ятий мітинг, дев'яте віче тут на Майдані Незалежності України. Ми пропрацьовуємо різні варіанти розвитку подій і нашої реакції на ці різні варіанти розвитку подій. Можу проанонсувати, що 4 лютого ми будемо проводити збір усіх депутатів різних рівнів від опозиції тут безпосередньо в Києві. Ну і крок за кроком розхитувати ситуацію і врешті-решт заставимо цю владу піти на ті вимоги, які сьогодні ставить Майдан. Інша справа, що ці вимоги після вчорашнього дня збільшилися. Ми, окрім вимог, які будемо далі ставити, це відставка уряду, це питання покарання злочинців в погонах, які били мирних протестувальників, вимоги щодо припинення політичних репресій. Є ще тепер нова вимога, яка стосується відміни незаконно, неконституційно, нелегітимно проголосованих вчора усіх законодавчих актів, які таким фарсом, таким паяцтвом вчора організувала влада в українському парламенті.
Ну, ось, це Олег Тягнибок.
Я хочу підтвердити те, що зробила влада, продемонструвала, що вона є дуже слабка і боїться власного народу. І намагаючись ухвалити ті всі закони, які ми не визнаємо і не будемо виконувати, вона говорить про те, що вона хоче залякати нас, але це їй не вдасться. Українці є незалежні, і українці є горді і гідні, і вони мають честь і гідність відстоювати свою державу. Ми хочуть вони зробити, щоб один день ми проснулися в Білорусі, а на другий день в Північній Кореї. Такого не буде. Ми, звісно ж, відстоїмо інтереси українців і скасуємо всі ці закони, і відправимо цю владу геть, і притягнемо їх потім відповідальність за те, що вони знищували законодавство і Конституцію України.
Дякую.